Останні три місяці ворог е, сконцентрував свої удари саме по енергетичній інфраструктурі Чернігівської області. Концентровані ціленаправлені удари, е, які зосереджені цілком і повністю проти мирного населення. Після нічної атаки е, ворога зараз Чернігів і північні громади Чернігівської області, Чернігівської області не мають електропостачання. З приводу води в місті Чернігові, то е- заживлено водопостачання до резервних джерел електроенергії, враховуючи рельєф в деяких будинках там вище п'ятого поверху може бути низький тиск води. В тих, в тих районах, де складно з водою, там організований підвіз. Також, за інформацією міської ради, надано доступ до колонок від мережі водопостачання. Росіяни змінили тактику застосування своїх ударних дронів і ракет. Раніше вони, скажімо, завдавали масованих ударів по всій території України. Зараз вони безпосередньо концентруються на певному об'єкті і запускають по, ну, десятки цілей. Частину там подавлює засоби електро- електронної боротьби, частину збивають сили протиповітряної оборони, але ж, врешті-решт, якась частина долітає і, і вражає той чи інший об'єкт. Прогнозувати щось, особливо в галузі енергетики, дуже невдячна справа. Е, можу сказати тільки те, що наразі енергетикам складно взагалі, в принципі, приступити до відновлення, тому що над об'єктами постійно м, пролітають ворожі безпілотники. І, як ви бачите, тут що там півгодини оголошується повторна там чи, чи чергова повітряна тривога. І можна бути, можна бути казати якісь прогнози чи окреслювати сроки, коли енергетики зможуть в повній мірі приступити до відновлення електропостачання.